Ми живемо в світі, де тривожність стала майже нормою, ранкові новини, невизначене майбутнє, нескінченне порівняння себе з іншими, відчуття, що щось от-от піде не так. Ми хвилюємося про гроші, здоров'я, роботу, стосунки. Іноді це почуття настільки глибоке, що, здається, тривога стала частиною нашої ідентичності. Але ще дві тисячі років тому люди відчували те саме. Світ був небезпечним, хаотичним, повним страху. Саме в такому світі зародився стоїцизм. Стоїцизм – це не суха теорія, це мистецтво жити, це вміння триматися, коли все навколо розсипається, це шлях до внутрішньої рівноваги. Попри все. Нас турбує не те, що сталося, а наше ставлення до цього, казав Епіктет. І саме в цьому ключ. Ми не завжди можемо вплинути на обставини, але ми завжди можемо обрати, як на них реагувати. Уяви шторм у морі, вітер шалений, хвилі б'ють по човну, паніка ніби природна реакція, але стоїк вчиться бути як скеля, нерухомою, зосередженою, приймаючою. Марк Аврелій, римський імператор, щодня стикався з проблемами, які могли б зламати будь-кого. У своїх роздумах він писав: «Якщо щось завдає тобі болю, це не сама річ, а твоє судження про неї». Він нагадував собі щодня: ти не можеш контролювати інших людей, ти не можеш передбачити майбутнє, але ти можеш керувати собою, своєю реакцією, своїм поглядом на світ. Коли тривога захоплює тебе, зупинись, зроби вдих, запитай себе, це в моїй владі чи ні? Якщо ні, відпусти. Якщо так, зроби, що можеш, і більше не муч себе думками. Стоїк живе за принципом «роби те, що залежить від тебе, і приймай усе інше з гідністю». Це не байдужість, це сила, це зрілість. Уяви людину, яка йде крізь бурю. Вона знає, дощ мине. Вона знає, вона не безсила, поки має розум. Саме це й дає стоїцизм. Епіктет казав, якщо тебе щось тривожить, подумай, чи справді це належить тобі. Все зовнішнє тимчасове. І саме в цьому наша свобода. Ніхто не може забрати в тебе твій внутрішній спокій, якщо ти сам цього не дозволиш. Стоїцизм не вимагає бути ідеальним. Він вимагає бути свідомим, бути сильним не через опір, а через прийняття, не через контроль, а через вибір. Коли ти знову відчуєш тривогу, скажи собі: Це не я, це просто думка. Я дихаю, я спостерігаю, я обираю. Це не просто філософія, це спосіб жити. У сучасному світі стоїцизм не мода, це якір. Це пам'ять про те, що ми сильніші, ніж здається, що шторм – це лише частина шляху, а не весь шлях. І якщо ти пам'ятаєш, що спокій всередині тебе, тривога вже не зможе керувати твоїм життям. Ти навчишся бути як скеля, і світ, яким би він не був, більше не зламає тебе. Один із парадоксів нашого часу – ми маємо все, щоб бути спокійними, і водночас усе, щоб тривожитись. Ми живемо в епосі постійної доступності інформації. Але разом із цим прийшло те, що стоїки називали розчиненням у зовнішньому. Ми знаємо, що відбувається в іншій частині світу, але не завжди знаємо, що відбувається всередині нас. Ми хвилюємося про речі, які не можемо змінити, замість того, щоб піклуватися про душу, тіло, близьких. Ми порівнюємо себе з іншими, забуваючи, що порівняння – це ілюзія. Сенека писав: «Людина страждає не так від самого лиха, як від його очікування. Ми боїмося, що щось станеться, і сама ця думка вже стає стражданням». Стоїк – це не той, хто не відчуває страху, це той, хто визнає – страх є. Але я більше, ніж мій страх. Він говорить собі: я не обираю страх як господаря, я обираю розум. Саме це робить нас вільними, не обставини, а внутрішня дисципліна. В одному з листів Сенека пише: «Справжній спокій приходить тоді, коли ми перестаємо бути рабами бажань. Бажання контролювати, бажання бути ідеальним, бажання, щоб усе було за планом. Усе це народжує тривогу. Стоїцизм пропонує не боротись із бажаннями, а подивитися на них з відстані, поставити собі запитання, звідки це в мені, чому я за це чіпляюся? І найчастіше відповідь – тому що я боюся втратити контроль. А що, якщо відпустити? Що, якщо сказати собі «я роблю, що можу, все інше не моє»? Це не байдужість, це звільнення. Уяви дерево. Коріння – це твої цінності, стовбур – це твоя воля, все інше – вітер, тривога – це вітер, події, чужі слова, випадковості, новини – це вітер. Але якщо ти вкорінений у собі, ти не впадеш. Іноді, щоб впоратися з тривогою, достатньо просто зупинитися, не тікати, не заглушати її справами, а просто подивитись їй у вічі, сказати «я бачу тебе, але ти не я».
Ти пройдеш, а я залишусь. Саме так вчинили б стоїки. У темницях, на засланні, у бідності, при владі вони вчилися бути вільними всередині. Вони розуміли, тривога живе там, де ми її підживлюємо увагою. Чим більше ми її слухаємо, тим голосніше вона говорить. Але якщо ми слухаємо розум, тривога втрачає силу. Вона може бути поруч, але вона вже не керує. Стоїцизм вчить бачити світ ясно, без ілюзій, без паніки, з мужністю, з прийняттям. Він каже, життя не зобов'язане бути легким, але ти можеш бути сильним, ти можеш бути спокійним, ти можеш бути вільним. Згадай це, коли тривога знову торкнеться твого серця, коли розум закричить, а раптом ти можеш відповісти, що б не сталося, я витримаю, бо я не тріска на хвилі, я той, хто обирає, як плисти. Це не просто філософія, це спосіб жити. Ми часто віримо, що спокій прийде тоді, коли зникне причина тривоги, коли вирішиться проблема, коли зміниться хтось інший, коли все стане зрозумілим. Але стоїцизм говорить інакше. Спокій не приходить ззовні, він народжується всередині. Не тоді, коли все ідеально, а тоді, коли ти навчився бути цілим, навіть у недосконалості. Епіктет вчив, у тебе є влада над своїм розумом, але не над зовнішніми подіями. Усвідом це і знайдеш силу. І ця сила не зовнішня. Це не гучність, не перемога, не контроль. Це тиша всередині, це впевненість, що ти не зламаєшся, навіть якщо світ похитнеться. У сучасному світі нас вчать досягати, перемагати, бути продуктивними, але майже ніхто не вчить бути стійкими, бути спокійними, бути свідомими. Стоїцизм закриває цю прогалину. Він нагадує, ти не результат, ти процес. І твоя цінність не в досягненнях, а в тому, як ти відповідаєш на удари життя. Уяви життя як ріку. Ти не керуєш течією, ти не знаєш, коли буде спокійна вода, а коли пороги й каміння. Але ти можеш навчитись плисти, не стискатись у страху, а розкриватись у мудрості. Тривога стискає, стоїцизм розширює. Він робить тебе прозорим для страху, перший непохитним у виборі. І коли наступного разу ти відчуєш тривогу, не поспішай перемагати її. Просто сядь, заплющи очі і скажи собі, це лише емоція, вона пройде. Я не зобов'язаний вірити кожній думці, яку шепоче мій страх, бо в мене є вибір, а отже, є свобода. Це не просто філософія, це спосіб жити. Ми звикли думати, що спокій – це мета, що одного дня все вляжеться, і тоді він прийде. Але стоїцизм каже інакше – спокій – це не результат, це навичка. Він приходить не після бурі, а всередині неї. Тривога каже – ти не готовий, ти не впораєшся, роби щось, негайно. Стоїцизм відповідає – будь тут, дивись ясно, не тікай від себе. Ми боїмося почуттів, особливо невизначеності. Нам хочеться знати, чим усе закінчиться. Але Марк Аврелій писав – живи так, ніби ти вже помер. Все, що залишилося, це подарунок, це не песимізм, це звільнення. Поки ти живий, ти можеш обирати. І кожен вибір – це крок до свободи. Коли розум біжить уперед, малюючи страшні сценарії, нагадай собі, це ще не сталося. Це лише думка. Я тут. Зараз. Один вдих, один видих, усе, що тобі потрібно, вже з тобою. Ти не повинен усе виправити, ти не повинен усе зрозуміти. Просто будь, просто живи. Сенека казав, поки ми відкладаємо життя, воно минає. І тривога – це часто саме відкладання життя. Ми чекаємо, коли стане безпечно, коли все стане на місця, коли зникнуть сумніви. Але стоїк не чекає. Він живе всередині сумнівів, він діє попри страх, він відчуває тривогу, але не дає їй тримати кермо, бо в ньому є щось більше, щось, що тихіше за страх, але сильніше за нього. Це ясність, це внутрішнє так, самій життю, такій, якою вона є, зі світлом, зі тінню, зі всім. І ось знову ти чуєш голос тривоги, він шепоче, а раптом... А ти відповідаєш, що б не сталося, я залишуся собою, я оберу спокій, я оберу мужність, я оберу бути. Це не просто філософія, це спосіб жити, спосіб дихати, спосіб любити, спосіб бути вільним навіть у світі, повному хвиль. Є тиха сила в людині, яка не тікає, яка не чинить опір життю, але й не розчиняється в ньому. Вона не чіпляється за контроль, вона не вимагає від світу зручності, вона просто йде щодня, крок за кроком, свідомо. Стоїцизм – це не броня, це не маска беземоційності, це внутрішній вогонь. Він теплий, але не опікає, він світить, але не сліпить, він залишається з тобою, навіть у темряві. Один із принципів стоїцизму – живи згідно з природою. Це означає будь чесним із собою, приймай неминуче, не витрачай силу на те, що поза твоєю владою, і спрямовуй свою енергію туди, де можеш бути корисним собі і іншим.
Природа речей змінюватись. Люди приходять і йдуть. Удача відвертається і знову повертається. Все навколо тимчасове. Але твоя доброчесність, твоя здатність обирати – це твоє справжнє багатство. Марк Аврелій писав: «Будь як скеля, об яку даремно б'ються хвилі. Вона стоїть, і буря навколо неї вщухає». Це не образ героя, це образ звичайної людини, яка вирішила жити по-справжньому, уважно, гідно. Можливо, ти все ще будеш тривожитися. Це частина життя, це нормально. Стоїцизм не заперечує емоції, він створює простір, де емоції не керують твоєю долею. Ти вчишся бути не реакцією, а вибором. Ти вчишся говорити собі «це важко, але я не маю страждати двічі. Це боляче, але я не зроблю з цього катастрофу. Я не контролюю все, але я контролюю себе». І, можливо, одного дня, прокинувшись вранці, ти відчуєш тишу. Не тому, що проблеми зникли, а тому, що ти став іншим, сильнішим, тихішим, справжнім. Це не просто філософія, це спосіб бути, бути як скеля, бути як внутрішнє світло, бути тим, хто обрав не бояться, бути тим, хто обрав не тікати, не маскуватись, а просто бути ціло, відверто. По-справжньому, у цьому свобода, про яку говорили стоїки, це не втеча від життя, це глибоке так усьому, що воно приносить. І навіть якщо буде боляче, навіть якщо прийде тривога, ти вже не той, ким був учора. Бо тепер ти знаєш, ти не твоя тривога, не твої думки, не твій страх. Ти той, хто бачить, хто обирає, хто залишається. Марк Аврелій писав: ти стоїш перед вибором мучитись через світ або навчитись жити в ньому гідно. Це шлях не сили, а ясності, не контролю, а прийняття, не перемоги, а спокою. Не треба боротися зі своєю тривогою, її можна просто не нести. Стоїцизм – це не броня від життя, це шкіра, яку не потрібно змінювати, це кроки по землі з відкритими очима і серцем, яке вміє мовчати. І коли ти знову дивитимешся на світ через екран, через вікно, через спогад, пам'ятай, ти не один, ти не слабкий, ти не зобов'язаний усе виправити, ти просто маєш бути спокійно, усвідомлено і з любов'ю до реальності, такої, яка вона є.